Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу разом з вами подивитися ось таких два чудових набора від торгової марки Чарівна країна або Wonderland Crafts. І мені дуже цікаво, що там всередині. Ось таких два чудових гарних кролика. Давайте розпочнемо з першого, а потім перейдемо до другого. Отже, перший кролик на такому самокаті жовтому, в рожевому костюмчику. Позаду ми бачимо писанки, яєчка великодні, така гарна підставка. Артикул FLK-427, 9,5 на 15 см, 9 кольорів і 1361 бісеринка. Це більше така вже великодня тематика. Я нещодавно бачила розпаковку одного з цих наборів, і я не втрималася, думаю, я хочу разом з вами також подивитися, що там. Тому що переважно всі набори я дивлюся разом з вами. Отже, ближче подивимося прев'ю. Дуже гарні такі насичені кольори. Ну, звичайно, що тут йде паспорт якості. Що він такий якийсь, то такий був блискучий, це якийсь такий більш матовий. Також листівочка з колібрі. Вау! Так, і от іде сама заготовка, до речі, вона не є такою великою. І підставка. Ну, підставка – це взагалі окремий вид мистецтва. А тут вона, чомусь думала, що вона трошки інакша на прев'ю. Мені здавалося, що отут всередині вона якась темніша, але то, напевно, так світло падає. Тому. Ну і подивимося наповнення. Так. Зараз я акуратно все витягну. Зворот. Такий гірчичний якийсь такий колір. Так. Бобінка з двома голочками. Я переважно люблю вишивати довгими оцими голками десятка, здається, що я не помиляюся.
Так, схема. Ну, я покажу там частково отак. Схема. Мені чим подобається схема від Чарівної країни, що вони дуже гарно надруковані і видно все. Не треба там щось приглядатися, що то там за значок, чи то такий. Так, ну і дивимося бісер. Перший номер, ось такий білий. Так, я, напевно, якось так, оп. Перший. Далі ми подивимося другий. Ну, стандартно, кролики, скільки я вишивала, переважно обличчя, що не змінилося. Третій. Так, четвертий. Його досить мало, сіренький такий. Так, п'ятий і шостий. Ну, це такі вау, кольори. Дуже гарні. Шостий, сьомий, жовтий, такий насичений на відео. Восьмий чорний і дев'ятий такий ніжно-ніжно-рожевий. Дуже гарні такі кольори. І цей кролик, ну він взагалі мені так подобається. Я буду приступати вишивати його і обов'язково покажу вам результат. Ну, а зараз ми подивимося наступного кролика. І ось цей красунчик, розпаковку якого я бачила в соціальних мережах, і він мені дуже сподобався. FLK-428, 11 на 13 см, 12 кольорів і 1620 бісеринок. Тут набагато він більший. І він такий, знаєте, коли тримаєш його, то він такий важкенький. Але давайте зараз подивимося разом, що там і як. Так, зараз ми... Оп! Я, до речі, на прев'ю тут побачила, напевно, десь фотографувала. Бачите, одна бісеринка в них тут трошки завернулася. Ну, таке часто буває. Але він такий гарний. Я думаю, що це такий якийсь електросамокат. І чудова така писанка в таке великоднє яєчко з бантиком в нього за спиною. Так, звичайно, сюди входить паспорт якості, ось така листівочка. Завжди листівочки люблю розглядати, що ж попадеться цього разу. Так, ну і наповнення. Сама заготовка. До речі, вона невеличка, я чомусь уявляла її трошки більшою. І підставочка. Красота. Ну і, звичайно, подивимось. Ой, я вже бачу цей зелений. Дуже гарний.
Раніше все розпаковувало майже на камеру, зараз трошки з схемами доводиться авторські права, тому зворот також кольору, як і попередній кролик. Так, схема є в таких зелених кольорах. Ну і, звичайно, тут, скільки я говорила, що тут кольорів вже забула? 16, а, 12. Ну, тут бісеру трошки більше. І, звичайно, бобінка з двома голочками. Я, до речі, ці бобінки збираю. Переважно я вишиваю нитками з такої бобіни великої, а оці маленькі я беру з собою в дорогу, якщо десь їду, щоб не брати цю таку велику, знаєте, якщо я щось вишиваю бісером, то беру, звичайно, ці маленькі бобінки. Перший номер. Так, далі другий ми подивимось. Другий, третій – це стандартно обличчя, вушка кроликів. Нічого не змінилося. Третій. Далі ми подивимося четвертий. Четвертий. П'ятий. Такий з прокрашеною серединкою. Такий. А тут вони навіть трошки подібні, дивіться, шостий, але він трошки темніший. Ану. Так, трошки темніший. Угу. Так, сьомий. Мені цей колір дуже подобається. Дивіться, який він гарненький. Правда? Красота. Так, сьомий. Так, після так, сьомий, восьмий це в нас йде чорний. Дев'ятий. Угу. Такий червоний. Так, десятий такий трохи темніший. 11-й жовтий. І 12-й. Ось такі гарні, дуже-дуже гарні кольори. От, буду я приступати до вишивки цих наборів і показувати вам результат. Ділюся з вами вже готовим результатом. Ось такі два чудових кролика з'явилися в моїй колекції. Дуже вийшло гарно, насичено, соковито, яскраво. Мені завжди подобаються набори від чарівної країни, завжди все ідеально, ніяких претензій немає. Єдине, в мене виникла проблема з зайчиком ось цим, який в рожевому костюмчику.
В мене чомусь не підходив зворот, фетр. Як я не намагалася його з різних сторін пересовувати, думала, можливо, якось зможу сама обвести олівцем і вирізати, але ні, передня частина, ну, тобто на цю сторону ще підходило, а на задню, ну, це, як то кажуть, не пляше, не туди, не сюди. А сталося так, що я вже приклеїла. І у мене вийшов такий горб. Я вам ставлю фотографію, щоб ви розуміли, про що я говорю. І я написала виробнику, що в мене виникли проблеми з фетром, чи не могли би ви мені надіслати. Ну, звичайно, виробник вибачився і надіслав мені фетр. Я задоволена. Навіть не скажу, з якого кролика я розпочала вишивати. Мені здається, що я розпочала вишивати ось цього. Дуже такий гарний. Залишки, звичайно, є, я їх показувати не буду. Я вже всі пакетики з бісером попідписувала, посипала, якщо там номера збігалися. Ось, ну, в принципі, дуже так гарно. Давайте ближче подивимось. От, єдине, що, знаєте, в мене виникають проблеми з фетр. Він якийсь останнім часом, от я вишила, там поклала, а він такі іноді ворсинки вилазять. Не знаю, раніше таких проблем не було, зараз чомусь так. Можливо, то тільки в мене, не знаю. Ось дивіться, ловимо промінчики сонця. Кролик такий гарний. Підставка дуже подобається, вона стійка. Цей кролик нікуди не падає, стоїть все стійко. І от покажу вам зворот. Цей, що мені надіслав виробник, він трошки світліший і відрізняється від цього. Бачите, тут трошки темніше. Але тут вже немає різниці абсолютно, тому що хто там буде задивлятися на той зворот. Заклеєно та й все. Ну і ось цей кролик-красунчик. Дуже гарний. Я рада і хвалю себе за те, що я розпочала ці кролики вишивати раніше до Великодня, а не так, як завжди в останній момент. Я намагаюся чим пошвидше вишити. Тут я розпочала вишивати роботу раніше. От. Ну, не завжди в мене так виходить, тому що, знаєте, хочеться і те вишити, і те щось новеньке з'являється. І виходить, що кидається від одного до іншого, а в підсумку <laughs> роботи як такої то не видно. Тому, хто сумнівається, чи вишивати вам таких кроликів, вишивайте. Дякую всім за увагу. Дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!